Приветствую вас на моем канале. В общем, решили таки красить трактор, точнее як. А ми сняли, батя каже, буду красить. Кажу, крась. То есть це на його усмотрение. Він підібрав краску аутентичну, максимально похожа на, э, этот, э, ну, на заводський цвет. Е, Покрасив таким образом. Ну, естественно, трошки зашкурив, його зробив голубим, тут серебристим, решетку серебристим. Ну, честно говоря, довольно хорошо. Оці даже решетки батя заморочився, чорним покрасив. Ну, короче, довольно класно смотрится, бо мені дуже багато було коментарів. Покрась трактор, покрась трактор. Ну, для мене покраска — це дуже складна операція. Поэтому батя взяв на, на себе цю задачу. Е, Тут плануємо ще кабіну покрасити. Е, Ну, имеется в виду ці двері, ці. А крила з баті рішили трошки їх удосконалим і покрасимо теж сірим, як, як оці. Ну, воно на щось вже буде виглядати. Може бути, і диски колись покрасимо. Ну, все в процесі, по чуть-чуть. Е, В планах сейчас хочу снять м, компресор. Вот этот. Вот там в мене з-під той заглушки, короче, те люди знають, мені багато хто писав, десь, в общем, слине. Мене це не устраює вообще. Ось даже над цим насосиком качаєш, і воно он слине. Зараз розберу, поміняю, бо це ж так діло не годиться. Так вся солярка уходить мимо. Ну і ще один із таких задач. Е, Трошки обчистили ми цю е, дискову е, борону. Вже землю з неї тут. Он шланг вже провів. Зараз керхером її треба хорошенько вимить. Та й, наверное, спрячу її в этот, в ангар. Та і все, потому что, ну, не годится так на зиму оставлять. Прицеп внутри я помив і снаружи, ну так, щоб листя нічого не було, трошки його на пеньок під этот, підперли, щось ми з баті не зробили спеціальні опори, ну зро- зробимо, щоб тут були штатні опори, щоб на зиму він відкритій позиції був. Кстати, из вот этого обычного фонаря, ну це типа такий, як ось ось ззаді мене стоїть, я зробив е, фонарь на батарею. Все довольно просто. Це штатне кріплення, я його розпиляв, до нього припаяв плюс-мінус. Вон бач, плюс-мінус. І тепер вставляєш його до батареї. Клоц. Все, есть капитальное освещение, если надо. Воно, да, як воно світить. Такий максимально дешевый фонарь отак направив, потому что сейчас же со светом проблемы. Поэтому такий лайфхак ловіть. Ось ось компресор, короче, сняв, він на чотирьох болтах знімати. Ну тут шлангочку є, ось шлангочку подачі масла. Ось ось дивись. Качаю. І прям видно, що з-під этого тече. Охренеть, конечно ж він з- ну, розвоздушиться, то він так довго і заводиться.
Так, ну я сняв одну заглушечку, тут резиночка дубова. Ну я, честно говоря, тут видно, що хтось до мене вже знімав, бо мені хлопці казали, там плиту прийдеться підпилювати. Тобто вона вже підпиляна. Я открутю і ту заглушечку, і там поміняю резиночку, щоб там не протекло. І тоді попробуємо завести. Короче, ти представляєш, який прикол? Є у мене такий наборчик. Ну, честно говоря, ще ні одна резиночка нікуди не підійшла. То, блядь, тонка, то велика, то якась эта тоже. Казалось бы, ну ні одного розміру. Як китайці так роблять? От ця, виходить, бовтається, вона тонка, в канавку провалюється, діла не буде. Товща не стає. Я, чесно, поражен, не знаю, може, підскажіть, який набор купити. Вроді ж, типа, Інтертул, непогано. В общем, якусь резиночку натягнув, вроді би вище. Может быть, даже і заціпе. Сейчас подивимося. Так, короче, та заглушка крепко закручена, не став, з неї не текло, не буду її мучать. Е, Цю открутив. Е, І зараз у мене тече з-під цього насоса, я не знаю, як подкачка. Зараз розберу, може, там якусь резиночку підберу, тому що ну, ну, все мокре, тільки качнув. Він же ж теж, мабуть, допомагає завоздушувати. В общем, сняв я цей поршеньок. Тут резинка була теж дубова, вона перепускала капітально. М, Я этот, е, я, теж резинка тонкувата, там видно, що він буде бовтатися, та резинка. Но тем не менее поставив нову. Тепер він не вставляється. Ну, я так розумію, що воно питається ж тепер задавити ту солярку. Зараз цю солярку сюди уберу і попробую вставити цей поршеньок. Короче, прикол, дивися. Я ось закручую в это, в общем, дотронувся до цієї трубочки, вона просто хруснула, лопнула. Ось така вона, вона, видно, не маслостойка, не підходить зовсім сюди. Ну, зараз її поміняю. Так, ну, в общем, оцей поршеньок підкачки клине там, у кума вроді є, хоч якийсь, зараз сходю, спитаю. І ж надо отаку от трубочку. Потому що, ну, елки-палки, ти бачиш, це хорошо, що зараз вона репнула. Представ, якщо десь в полі, було б зовсім неудобно. В общем, у кума якась подкачка ось була, взяв, теж ж каже, хер його зна, кача вона, не кача. Сейчас прикрутю, шлангочки тоже есть кусочек, сейчас попробую поставить его на место. Так, стемніло, з трактором буду з топливною завтра доробляти. Заїхав я, кстати, купив, купив форсунки. У агромодулі, е, оці ось нуль п'ятнадцять форсунки, це виходить з того, з этой роси зробили ті екоджети. Вони тут нержавіючні, класні. Ну, у нас, короче, всі, хто е, такі ставлять, е, ну, в кого стоять, дуже класно виливають. Ну, я й купив е, всі оці клапана, чи як їх назвати, тройники, тому що в мене вони разносортні, там то переходник треба, то ще щось. А так я ставлю ці, і ось ключик в комплекті йде, і этот, е, виходить, я взяв дві цих запасних і дві крайні ще запасних взяв, ну, знаєш, там, типу, одіб'ю или ще щось. Ну, устанавливати їх буду потом. Е, цей комплект тут получается на двадцять вісім, ну, тридцять шість, тридцять чотири форсунки, скажем так.
М, Получилось, у мене все двадцять вісім, ну плюс е, д- д- дополнительный зип, скажем так, вийшов мені десять тисяч гривень. Цим я буду заниматься потом, э, ближе к э, весне, потому что надо э, вытягнуть, естественно, опрыскиватель. До опрыскивателя я также так це поставив сюди, щоб воно не потерялось. До опрыскивателя тоже есть бачок, оцей рукомойник поміняв. Ну, буду менять весь процесс, естественно, в дальнейшем вам покажу. Так, ну, в общем, цю трубочку, получается, Серега та не підійшла. Я он знайшов себе таку, на хомути зажав, думаю, работать буде. Ну, а тут рішив і втору пробку е, поміняти, викрутив, ну, вже попустив її, тому що я підкачав цим подкачуючим, е, і через якесь время там по кругу видно, що трошки підслинює, поэтому лучше його поміняти сразу. Так, ну тут не тече тепер. Будемо дивитися, де ще може підтікати. М, Є у мене ж набор прокладочок, буду ставити на нову а, прокладку. Єдине, треба герметика взяти, хочу ще на герметик посадити, щоб точно не підтікало. Садю на герметик Віктор Рейнс. Хтось мені з друзей казав, щоб в тракторі нічого не текло, треба все садити на герметик. Я так і роблю. Короче, рішив замінити ще цей шланг за этот, е, бо він потрісканий. Це подача масла на тут. У мене є ось маслостойка, хороша нова шлангочка. Е, Тут, в общем, все розібрав, е, потім зробив і собрав все на місце, шланга поміняна, вроді все затягнуто. У мене були подозріння, що вроді з-під оцих штуцерків тече, ну воно ж потім вроді перестало текти, поэтому їх сразу не дергаю. Надіюсь, ця шлангочка держать буде. Е, Тепер е, ждем світ, включиться світ, бо я хочу завести трактор. Ну, я завести і без світа можу, ну мені треба помити е, дискову. Я під'їхав і зацепив, хорошо вимив і поставив сюди. І якраз хочу тут вимити опять же всю цю солярку з даймером промию, щоб тут було чистенько, щоб я точно бачив, що ніде нічого тепер не слине. Так, ну, в общем, включення світа сьогодні може і не буде, а трактор хочеться завести. Акумулятор той, що я на нього купив, він в мене в городі, я е, котел газовий від нього, в мене робота. Е, поэтому заводить, я думав, от пускозарядного. Пускозарядне, естественно, без электричества не работа. Це знають усі. Я ставлю шістдесятий акумулятор на борт е, трактора, це м, з этой машини. А со- в трактор я ставлю шістдесятий акумулятор. Е, Раніше він стояв у мене в машині, він слабенький. А цей сотий стояв на тракторі. Ну отак в парі і з кабелями, то трактор в принципі заводиться. Зараз поставлю, попробуємо завести. Так, зараз подивимося, заведеться чи не заведеться. Таким образом, естественно, перекриваю воздух і даємо запуск. Да, кабеля, конечно, ці в мене зовсім вони лабіточні тут. Не заведеться, такі жалко.
Ну, в общем, ви самі бачите, короче, акумулятори ці слабі, ці кабеля тонкі, ну ти поняв, це ці китайські кабеля. М, Хотілося, конечно, з пускозарядним, но немає, немає электричества. Хотілося і помить, роботи ще не початий край, а без электричества ж дуже тяжело работать. Не удалось провірити м, герметичність. Бо тут я це ж не пойму, ось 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 солярка виступає, це поки я тут обливав. Или чого вона, дуже хотілося перевірити герметичність. Бо ще по планах я хочу поставити оцей м, этот, що зменшає, е, щоб не так швидко, короче, опускалась навеска, там такий переходничок спеціальний. Е, потому що з культиватором він гупи падає, мені це не дуже нравиться. І із таких із допов, як не знаю, допи, не допи, ще хочу поставити цей фіксатор навески. Я його купив, тому що, мені кажеться, е, в транспортному трошки в мене про- просідає навеска, особливо з культиватором буде спокійніше мені їздити, коли в мене буде такий фіксатор. Я, чесно, розстроєний, менше зробив, чим хотілося би. По трактору ще є що робити. Так, виключаю масу. Ще є що робити. Щитки треба усовершенствовать, кабіну покрасити. Но без электричества работа йде хуже. Як мінімум, я ж кажу, я завести даже не можу. Ну, елки-палки. Той аккумулятор слабоватый. Этот не волокет. Но, тем не менее, все равно, потихоньку робота йде. До весни, я думаю, дракон полностью йому Т О зробимо. Таке, в общем, получилось видео. Надеюсь, вам було интересно. Всім хейтерам, хто мені писали покрась е, трактор, от, пожалуйста, капот уже покрашений. Я думаю, батя кабіну покрасить. Так що дякую всім, хто дивитесь. Е, ставите лайки, коментуйте. Пока-пока. До новых встреч.